Власникам авто не варто забувати про державні податки, нагадує Міністерство доходів та зборів у Херсонській області. Без державної реєстрації транспортного засобу сідати за кермо собі зайва морока і біда гаманцю. Однак не всі знають, що держреєстрація можлива лише після сплати збору за першу реєстрацію авто. Про нюанси цього податку розмовляли на прес-конференції за участі Валерія Шмурянова, заступника начальника Головного управління Міндоходів в області. Валерій Миколайович підкреслив, законодавча вимога стосується не тільки новеньких авто, а й вітчизняних та зарубіжних, придбаних на вторинному ринку і ще не зареєстрованих на території України. Сплачувати збір мають як фізичні, так і юридичні особи. Варто також звернути увагу, що під категорію транспортні засоби попадають не тільки автомобілі, а й водний транспорт та літаки.
Уплачивается исходя из объема двигателя, так, определяется в кодексе, установлена еще определенная ставочка. Значит, если это электродвигатель, если будем говорить, с электродвигателем автомобиль, то это исходя, будем говорить, из мощности электродвигателя. Значит, по судам, которые я называл, здесь определяется у нас, расчет производится сбора за первую регистрацию, исходя из длины судна.
Розмір збору розраховується індивідуально для кожного транспортного засобу. З початку нинішнього року набрав чинності закон, згідно якого ставки податків і зборів були переглянуті з урахуванням індексу споживчих цін та цін виробників промислової продукції. Як результат, підвищено ставки збору за першу реєстрацію мотоциклів, легкових та вантажних авто, автобусів, тракторів, суден, вертольотів і літаків.
Физические и юридические лица уплачивают сбор до того, как происходит первичная регистрация. Есть определенные льготы. Льготы установлены у нас, будем говорить, для домов-интернатов лиц граждан пожилого возраста, инвалидов, детских домов и интернатов, пансионатов войны и труда, ну и другие категории есть определенные, которые финансируются, будем учреждения, которые финансируются из государственного или местного бюджетов. То есть, ну, здесь они уже применяются льготы. Также от уплаты освобождается сбора за первую регистрацию легковые автомобили для инвалидов с объемом цилиндра до 1500 кубических метров, приобретенные, опять же, за счет государственного или местного бюджета. Ну, знаете, что есть категории граждан, которые получают льготные такие автомобили.
У першому півріччі 2013 року від сплати збору за першу реєстрацію транспортних засобів до місцевих бюджетів Херсонщини надійшло 2 мільйони 200 тисяч гривень. Це на 500 тисяч гривень менше, ніж минулого року.